Он вже майже доїхали до базарчику. Дивіться, як сьогодні багато е, людей, які продають свою домашню продукцію. То зараз, може, щось і купимо.
Так, от і зараз будемо йти.
Вишеньки, вишеньки, картопля. Йдемо туди, Маркусику, в кінець подивимося, що тут є. Така цибулька по двадцять п'ять гривень. Часник сто тридцять. Бачите, дивіться, яка величезна цибуля гарна. Видно, що все таке домашнє. Бачите, ще з зеленю, з пірячком, бурячок гарний теж. Кабачки, малинка. Ну, зараз ми пошукаємо огірки.
Мені можна?
Ні, Марко.
Бери дуже солодка.
А в чому малинка? Малинка стаканчик п'ятдесят гривень коштує. Якісь квіточки продають. Ходи, ходи. Яка гарна синя цибулька, подивіться. Що?
Якщо ми не там випікаємо, ми ділимо гумаки.
Гумаки? Добре.
Це
Ходи, подивимося. А по чому вишня? сто тридцять за кілограм. Вишня. Агрус, дивіться, теж є. Є все, але бачите, переважно сьогодні одні ягодки. Вишня сто тридцять за кілограм. Агрус, я тобі завтра в село, поїдемо завтра в село, я тобі нарву. Завтра разом з тобою нарвемо. Дивіться, теж картопелька і червона, і біленька, і жовтенька. Малинка. Угу. Стаканчик п'ятдесят гривень. Так.
Якраз тут бабуся купляє таку.
Тут бабуся купляла, ми ще вдома маємо малинку. Ходи. Йдемо сюди. Йдемо. Нема огірків. Напевно, цього року ні полуниці нема, ні вро... Ну, нащо ти запхай? Напевно, цього року ні полуниці не врожай, ні огірків не врожай. Сьогодні щось дуже мало людей. Ті, що є, такі, що продають свою продукцію, то бачите, переважно зараз пішла ягода. Порічка, вишня такого плану. Кавуни.
Тато, а ми купимо таку, що це вже правда закупимо.
Що? Кавуна ні, Марко. Кавуна не хочу. Помідори п'ятдесят. От я вам тако покажу, ви звідси не подивитеся. Посунь, щоб люди йшли. Слива сто. Абрикоси, дивіться, сто сімдесят.
Кавун по тридцять п'ять гривень.
Кавун тридцять п'ять гривень вже, бачите? Огірок, але це не, але це не домашній, сорок п'ять.
Тато, а я хочу вона, що я завжди правда, що я ще
Мішки всі, от, ви кажете за фрукти, огірки квасимо. Жінка в мене слоїками забирала огірки, а ті слоїки де?
Ходи, Марко.
А нема такої біло, біло, біло? Є, трошки білий.
Помідори різні. Тут спеціально подивиться. Давай вперед.
Тато хоче кавуна, то я через пляшку до кавуна.
Добре, купимо кавуна пізніше. Які гарні помідори вон там, Марко. Дивіться, які вон там помідори. Жовті по сімдесят п'ять, а такі, дивіться, червоні. Дуже гарні. Ходи. Вперед.
Я ти хочу кавуна,
Марко, ми купимо кавун там коло нас на базарчику, бо звідси далеко буде нести, добре? Ми додому і купимо коло нас, щоб далеко не нести.
то давайте ти тільки ти покупляєш.
Слива сто, а черешня вже взагалі двісті двадцять. Не чіпай руками, будь ласка.
То давайте коли
Картопля тридцять, баклажан сто десять, перець сто, капуста п'ятдесят.
так.
Що, Марко?
А давай, коли ти все купиш собі, то
Теж дивіться, черешня двісті, чорниця літра, чорниця літра двісті вісімдесят. Кукуруза. Вперед, давай, їдь вперед, будь ласка. Кукуруза по сорок, але тут кожного своя ціна. Кожен оцінює то, як хоче. Йдемо. Картопля, дивіться, теж тридцять більша, двадцять вісім менша. Зараз ми проштудіруємо ціни з Марком. Ми завжди йдемо, правда, Марко? Весь базар обходили, подивилися всі ціни, а тоді вже думаємо, що нам робити. Абрикос сто тридцять. Дивіться. Тут такі он гігантські кавуни.
тато, знаєш, який я хочу, щоб ти мені купив кавун?
Що? Який?
Отакий круглий.
Цілий?
Так, а потім ми його зріжемо.
А потім ми його вдома розріжемо.
Так, а потім, а потім ми його, а потім я буду так їсти ложечкою. І що я ложкою не їв довго. Я, я тільки їв два рази.
Добре. Добре. Тут дуже гарний лоток, такі, знаєте, дуже гарні е, фрукти і ягода.
Тато,
Одна проблема в тому, що нема взагалі цін.
а що ми після
І це, напевно, що на базарчик найдорожче. Що-що?
Взяли після світі дорогу? Тут можна було.
Ходи подивимося ще. Де такі гарні баклажани. Круглі.
А що це таке?
Що це таке? Ой, яке колюче. Це баклажан. Вважай, бо дуже колить. Вже вколовся. Бачиш, має такі шипи. Кукуруза суперсолодка, десять хвилин варити, Одеса.
А.
Що?
Казав такі.
Баклажан, ходи.
А я, а що це Тепер мені не болить.
А я вколовся, бо я не знав, що воно дуже колюче, Марко.
Тут я є яма, так.
Цибуля тридцять п'ять, огірок, ой, кажу, огірок, кабачок тридцять п'ять. Прямо їдь, прямо.
Яма, яма.
Їдемо, подивимося на все.
Яма.
Огірки по п'ятдесят. Не гіркий пише, але видно, що такий тепличний. Картопля тридцять п'ять, бачите теж. Кожного різні ціни, тому домашня смачна, борщів шістдесят п'ять, сливка.
А ти пам'ятаєш, що ми тут забавляєшся? Ти
Заправлялися, їхали, та пам'ятаю.
поїхали.
Домашній баклажан сто тридцять, білозірка вісімдесят п'ять, капуста шістдесят п'ять.
Тато, а ти знаєш, що ми там були на кисі, ми
Що? І вон там ще є ягідки, йдемо подивимося на ягідки.
ми там не склали, бо е,
Забулися і не склали. Обережно, бо машина, давай на бік. Тут така гарна, дивіться, є малинка, порічка і агрос. Але ціни немає, нікого нема. Йдемо назад, Марко, вертаємося. Вколовся в палець зараз до того.
тато, а я хочу, я хочу,
Вколовся в палець до того баклажану. Що, що?
я хочу зробити ах.
Добре, я ті... завтра ми поїдемо назбираємо. Куди? Нема огірків. Давай, ходи, я вперед зі мною. Сьогодні, сьогодні огірків нема. Шкода. Ну, підемо потім ще на той базарчик коло нас, той, що ближче, бо там купимо Маркові кавунчика. Давай вперед, проїжджай, бо тут яма. Обережно, щоб не провалитися.
І там там маленький.
Обережно. Я знаю. Добре, йдемо тоді до нас, на наш базарчик.
Тато,
Ціни ви знаєте, бачите, які ціни.
а я хочу вже додому.
Додому хочеш вже? Ну то ходи додому. Гарний асортимент, ну, найдорожчий на весь базар. Ходи.
Я йду.
Там нема переходу. Так, шкода. Нас так завжди, знаєте, що захочете, то ніколи неможливо знайти. Але як є, так є. Інакше, інакше вже не буде. Цукор, цукор. В таких мішках переважно п'ятдесят кілограм стандартно. тисяча триста гривень за мішок. Давай їдемо прямо. Йдемо на другу сторону базарчику, подивимося, що там є.
А я хочу додому.
Так, шмотник. Толя завжди собі хоче щось придбати. Дивиться на окуляри. Які сподобались тобі? Він має, напевно, штук шість окулярів. Я йому замовляв такі, знаєте, на цих Аліекспресах, на тих китайських цих.
А, бачите, майже на, майже на райбени дивиться.
Так, бачу. Я йду до
Навіть не думаю в калабаню їхати.
Ні, якщо я бачу грибока, я хочу до нього макета і приїхати.
Ні. Там багато болота, зараз все буде граз, грязний велосипед. Марко побачив впереді дві калабані, і все, очі загорілися, і він хоче вже в калабань.
Всі тут укриття.
Так, всі зараз будуть йти в укриття. І ми теж йдемо в укриття, так?
Так.
Добре, ходи. Ви знаєте, на базарчику кавуни сюди по тридцять п'ять зараз. От, а тут от зразу напроти церкви Петра, бачите, такий ряд магазинчиків і тут кіоски, теж є фруктовий кіоск. І ми з Марком зайшли, а тут кавуни вже по двадцять вісім. Ви знаєте, якщо купляєш, до прикладу, там цілого кавуна, ну то це суттєво. Де тридцять п'ять, а де двадцять вісім. Ну, на цілому кавуні. От, так що йдемо. Марко хоче цілого кавуна, бо він каже, ми його розріжемо на половинку і будемо їсти ложкою. Заїжджай, Марко. Ходи разом, виберемо кавуна. Ходи вибирати кавуна.
Боже, які великі.
Такі великі. Давай я велосипед лишу на вулицю, добре? Тако. Щоб він нікому не заважав. Ну-ну. А, ти тукаєш, молодець, вибирай. Дивіться, диня шістдесят, кавун двадцять вісім. О, оце дві гарно тукається. Той ні. О, або той внизу. Зараз будемо вибирати.
А ти знаєш, який я хочу кавун?
Той, ну зараз виберемо. Значить, взагалі дуже гарні ціни, подивіться. Виноград сто дев'яносто п'ять, а персики сто двадцять, сімдесят п'ять. О, тут є все. І цукерки, і шампіньйони. І все. І помідори. Баклажани такі гарні маленькі, до речі, я би з'їв маринованих баклажанів.
Не хоч знаєш, який кавун?
Який?
Оце самий більший.
Зараз виберемо. Ось яка гарна ціна. Аж не віриться, так? Ну, зараз подивимося. Облазили з Марком, як завжди. Завтра хочу поїхати в село, то купив два круасана і отакий от йогурт. О. Живчик на знижці тридцять п'ять гривень зараз в А Т Б. І Маркові водичку.
О, Марко отаку от моршинську п'є. Такою пімпочкою.
Бачиш, всі розв'язимо і поїмо.
Зараз почекай, зараз.
О,
Так, то я в А Т Б тут... А, і купив ще майонез. М, такий салатний. сто дев'яносто один, сто дев'яносто один тридцять заплатив. Купили кавуна цілого такого от великого. І купили дві кукурузи. Олі і Маркові. Я кукурузу так собі, знаєте, можу раз вкусити. Я байдужий до кукурузи. А на рахунок кавуна я з Марком солідарний.
тато, а давай відкриємо ці цукерки і поїмо трошки.
Цукерки хочеш? Ну, пом- тільки помаленьку розкривай. Ну, традиційно зайшли в цю, як називається, <coughs> Рошен. На знижці купили вафельки, то я візьму з собою в село як гостинець. От. Ромашка, до речі, була на знижці. Й, е, зараз двісті двадцять дев'ять сорок. триста грам, сімдесят гривень я заплатив. О, дивіться, як кукуруза. Є така, знаєте, тридцять п'ять гривень за качан. Є така, що там різнокольорова кукуруза, а це така, знаєте, звичайна, солодка кукуруза. Такі гарні зернятка. То Марко і Оля. Вони по кукурузах в нас, то нехай їдять. Маркові отакі от е, маршмеллоу. І такі от, що...
Ні, тато, я не можу.
Ой. І отаке, що жовується. Такі, знаєте, теж рошенівські. І ще одна упаковка. У нього є така коробочка, він тобі складає. Коли закінчується, ми йому поповняємо. І купили такі теж, знаєте, такі як жовуючі цукерки. І купили теж такі, як жовуючі цукерки. Практично двісті грам, двадцять шість гривень. сто дев'яносто грам. сто дев'яносто грам, двадцять шість п'ятдесят шість.
Ти.
Так куплю, знаєте, вдома. Бо Оля не любить ромашку. А мені три штучки, та й я, ну, більше ніж достатньо, знаєте, то буде вдома на певний час. Почекайте, а в Рошені скільки я заплатив? Не пригадую. Ну, оці вафельки зараз щось по тридцять гривень. Оце зараз по вісімнадцять гривень. Оце щось тридцять гривень. Ну і тут рахуйте двадцять шість і сімдесят. А таке, знаєте, як то кажуть, мантички. Щось таке смачненьке, добреньке. Така непоганий живчик. Там був простий і такий. тридцять п'ять гривень. Мантички. Ото ми з Марком теж собі захотіли мантичків.
От. Мав піти купити ще пилку, але вже мені не вистачає рук. То потім забіжу в А Т Б. Я вам, до речі, зараз ставлю такий невеличкий відеоролик. Я вам, до речі, зараз ставлю такий невеличкий відеоролик на рахунок акцій на морозиво. Так як зараз пішла жара, то це актуально. Ось ці цукерки. Я не знаю, як вони називаються. Тофіки, не тофіки. Маркусь, відкрив. Так що з Марком зараз з'їмо по цукерку, відпочинемо на лавочці і йдемо додому. А вам гарного перегляду на рахунок акції по морозиві. Хто полюбляє морозиво, купуйте, смакуйте, нехай всіх все буде.
Нехай всіх буде добре.
Дякую, Маркуско, нехай всіх все буде добре. Марко, обережно, будь ласка. Забігли в А Т Б. Я вам покажу коротко е, на морозиво. Зараз актуальна знижка. Дивіться, отакий київський пломбір. Знижка. Карамель арахіс. Це в нас Імперія Рудь. Знижка. Так, смак солоної карамелі. Знижка. Марко, будь ласка, почекай на мене. Так, хрещатик ріжок на знижці. Так, ласунка пломбір. Рудь диня лайм. Це заморожений сік. Морозиво мохіто айс. О. І тут, дивіться, плодово-ягідне, ківі вишня. Це ж, і он цей брикет, дивіться, на чудовій знижці, чотирнадцять п'ятдесят. Знижка п'ятдесят п'ять відсотків. Це зараз актуально в А Т Б. Марко п'є водичку. Ми купили великого кавуна. А, до речі, в А Т Б кавуни, а такі мацюпуньки-мацюпуньки по двадцять п'ять гривень за кілограм. Такі дуже цікаві. Значить, ласунка пломбір з згущеним молоком і е, з желейками. О, це щось нове, дивіться, з желейками морозиво. Отаке от. Бачите? двадцять одна гривня на знижці. Ну і е, власний оцей розумний вибір. Це морозиво А Т Б вісім шістдесят. Ось ці от стаканчики. До речі, досить непогані. І своя лінія плодово-ягідне дев'ять шістдесят.
Всі вже вони
Йдемо по наклейки ще. Ну, зараз йдемо по наклейки. Е, лімо е, сиркове двадцять п'ять дев'яносто на знижці.
Лімо, лімо, лімо.
Лімо, лімо, лімо. Так, три ведмеді. М, смак пітахаї дев'ятнадцять п'ятдесят, сорок п'ять відсотків знижки. Теж це ось це от морозиво.
М? Треба спробувати, я, до речі, такого ще не пробував. Те, що без знижок, навіть вам не показую, бо бачу, нема змісту, правда? Так, морозиво три ведмеді Монако, Red Cake ріжок, тридцять сім гривень. А, оцей от ріжочок. тридцять сім вісімдесят. Гарна знижка. Морозиво ласка шоколадне з згущеним молоком. Так, факел полуниця. Я колись купляв двадцять два дев'яносто, то оця от. Непогане. Так, морозиво Хрещатик Кіц, пломбір в молочному шоколаді, вісімнадцять двадцять. Хм? До речі, дуже актуально зараз в А Т Б почали продавати просто лід.
Я тут бутилками.
Що?
Я тут з бутилками.
Ти з бутилками? Класно. Так. Е, сорбет манго апельсин дев'яносто один дев'яносто. Отут дивіться. Так, магнат. Малиновий чизкейк дев'яносто один дев'яносто. Лімо пломбір, дивіться, бачите? Тут у нас що є? Пів кілограму. А, це оце. Бачите? Весь лід продають, Марко. Так, морозиво рудь пів кілограма шістдесят чотири п'ятдесят.
Що продають?
Лід у пластиковому стакані дев'ятнадцять гривень. Просто лід. Розумний вибір кілограм. Оці от кілограмові.
Лі.
Рудь, фісташка, макарон. А де воно є? А, он це, там.
Продають. Продають.
І чорниця ріжок. шістдесят п'ять п'ятдесят. Те, що по морозиві. Що ти робиш? Розкажи нам.
Зараз буде ринки різати.
Різати дерева будемо?
Так.
Ага. Все, Марко готовий. Інструменти вже всі на поготові. Робота зроблена, мої хороші. Як би це не було прикро, як би це не було обідно, шкода, но ось, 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 ось. Що я зробив? Що я зробив? Мені теж шкода. Ці туї в мене росли на терасі років п'ять, може шість. З таких маленьких я їх вирощував. Но, як то кажуть, корективи свої внеслися. Природа дала своє. Я не знаю, з чим це пов'язано, як це пов'язано, но я давав їм шанс, но вони не хотіли. Скажу чесно, я порахував на оці всякі підживлення, підобрання, підярусники, е, нові ґрунти, все-все-все.
І е, направду. Зараз, поки, як то кажуть, немає бюджету на м, дерева і на все інше, то я просто повибираю коріння, землю перетрушу, та, що буде така більш-менш нормальна, залишу в горшках. І е, зробив висновки, що якщо у вас на терасі вазони, то оце не треба робити, утеплення, тому що воно ніякої ролі не зіграє.
Давайте це слівцями.
Добре, супер, молодець. Не зіграє, тільки забере місце, об'єм для землі, для того, щоб розросталося коріння. То я потім теж це все позабираю. І не знаю. І не знаю. Е, багато бруду, воно сухе, е, його можна було, в будь-якому випадку можна було постаратися, але це треба все е, сухе обламувати, обрізати. Це знову ж таки дуже багато сміття, щоденне прибирання. І знову ж таки, це не буде за місяць, за два чи за три. Ну, не відновляться вони. А сили, терпіння, бажання в мене просто нема. Я останній місяць часу за них боровся, добрива постійно різні купував, окроплював, підрізав, підживляв, практично через день допідливав, попри те, що в нас постійно і так дощі, з оцими добрими, з оцими добривами весь час дополивав. Трішки починали зеленіти, ну, все одно цього сухого було занадто багато. Тому, як то кажуть, я таке рішення прийняв, взяв пилу, Марко взяв свій чемодан, і ми цей ряд просто винищили. Вирізали повністю. Не знаю.
І треба посадити квіточки.
Квіточки посадимо замість туй краще. Подивимося, може посадимо, подивимося, може якісь квіточки посадимо. Я не знаю. Я не знаю, але це вже зроблено. Це вже зроблено. Інший ряд туй росте. Поза минулого року у мене оцей ряд туй сох. Я його з ним так намордувався, я оце сухе понавибирався, попересаджував сто разів. Розумієте? І я не хочу. Вони притуплюються в рості, вони зупиняються в рості. А все ж таки, знаєте, хочеться, щоб коли ти коло нього дбаєш, що ти втратиш багато і фінансів, і своїх зусиль, і часу, і праці. Ну, хочеться, щоб воно було красиве.
А я хочу це пересаджувати. Це буде дуже класно.
Що ти хочеш?
Все хочу це робити. За це мені це дуже класно.
Тобі класно, ти хочеш знов садити щось? Будемо. Будемо з часом. Трошки підзбираємо грошей. Якщо зможемо виділити з нашого сімейного бюджету, бо м, повірте, що оце задоволення, оці хвойники, вони далеко не з дешевих задоволень. Якщо щось зможемо, якщо зможемо щось виділити, то щось будемо робити. А в іншому випадку просто гарно помиємо, поскладаємо і будемо чекати кращих часів.